двадцять четвертого травня відбувся фінальний показ мод під назвою «Печерські каштани», організатором якого є Київський національний університет технологій та дизайну. Цей конкурс проходить на міжнародному рівні. Розпочався фешн з виступу маленьких патріотів України. У своєму виступі вони показали, що діти є майбутнім нашої держави.
Цей конкурс присвячений показу здобутків молодих студентів, молодих дизайнерів, конструкторів, які працюють або готуються працювати в сфері моди. Це дійство молоді, і студенти, вони теж відчувають сьогоднішню обстановку, напругу. І, звичайно, що вони хотіли також показати своє відношення і свої почуття до рідної України. І вони це ненав'язчиво, але показали історичну цінність, свою любов до землі, до батьків, до історії і до нашої України.
На фешені були представлені колекції одягу, взуття, аксесуарів та зачісок. Боротьба за призові місця проходили з дев'ятнадцятого по двадцять четверте травня. Протягом п'яти днів журі конкурсу уважно спостерігали за майстрами класу Київського національного університету технологій та дизайну.
Вообще он идет неделю, этот конкурс, это были полуфиналы, сегодня финал у нас, да. То есть у нас полуфиналы проходят на территории университета, вот финал в этом году мы здесь вот на территории Ocean Plaza. Вот если вы видите, вот здесь огромное количество людей, а у нас волонтеров, наше самоврядування очень активно работает. На самом деле команда огромная университета, которая действительно все с большой самоотдачей работает, это очень-очень очень приятно и делают очень много.
Оцінювали фінальну частину конкурсу такі законодавці української моди, як майстри перукарського мистецтва, дизайнери, керівники відділу з роботи з дизайнерами Ukrainian Fashion Week, головний стиліст медіахолдингу один плюс один та телеканал М один, фешн-блогер та головний редактор журналу «Ательє». Гості отримали масу задоволення від побаченого, а учасники «Печерських каштанів» залишились задоволені, незважаючи на призові місця, адже ними пишаються їхні рідні, що є найголовнішою нагородою.
На данный момент, э, на уровень тех знаний, которые я имею сейчас, я думаю, что я довольна своей коллекцией на все сто процентов. Моя цель в жизни — принести в этот мир э, что-то новое, и чтобы мое имя запомнили. Чтобы я не просто была дизайнером, который шил для звезд или еще для кого-то, чтобы я была именно человеком, который добился, и его можно запросто открыть в Википедии и прочитать о нем, и вдохновиться им. Я хочу вдохновлять в будущем людей, которые, и детей, которые будут после меня.